Всім привіт! Сьогодні відкриваємо ми силос. Я вже там землю відкидав. Зараз там трохи підчистимо, будемо пробувати добиратися до його. Заодно провіримо, глядачі, які у вас очі. Якщо добрі, значить добрий буде силос. А якщо ні, то будемо кормити комбікормом і сіном. Сьогодні бичків не, не випускав, вони так хліві остались. Тож до обіду дощ такий йшов. То думаю, ладно, хай побудуть. Тут трохи гній раніше позабрав їх, почистив. Заодно проголодаються, щоб трохи побачити, чи вони їдять, чи не їдять силос. Але я думаю, все буде добре. Так, потрошку спочатку будемо починати, хай вони підлаштуються. Тому що, наприклад, коли їм сподобається, вони можуть багато з'їсти, а на другий день взагалі не, не захочуть. А так, потроху, потроху. Підлаштується мікрофлора у їх і собі хай підростають. Силос це, знаєте, такий корм. Ну, там не дуже можна сказати, що від його якось так ростуть, як не ростуть від комбікорму. Комбікормом також можна кормити, можливо, навіть краще будуть виглядати бички, ніж силосом. Але силос набагато дешевше виходить. Ну і бички все одно гарно себе почувають. Отакі, бачите, об'їди не, не дуже багато. Отак його все під ноги. Отут лизунці, там штук три їх по жолобі лежить. Пер, перший раз сьогодні попробують. Ну, забіжу наперед, там я заглядав, то що плівку трохи захватив, то здається, там, де саме порвав, то там добре буде силос. О, вже ти малий теж. Де я що погладили б. І тут я бачу, бачу, цей прицепчик так трохи буде мішати, тому що я їм комбікорм привожу. Думаю, можливо, або назад бичків туди завозить його, але трохи далі буде носити. Або прибрати ту скриню і прицепа завозить далі, а тут вже силос зложувати. Можливо, коли трактором будемо підвозити, як вже бички трохи розсмакують його, будуть гарно їсти. Що ти, Моська? Зараз смакоту отримаєш. Так, треба, беремо транспорт. І глянемо, попробуємо. О, до речі, якийсь малий п'є воду. А ні, що там? Вже в, в ушах, що то хтось поїлку нажав. Так, це вилки. Десь ще одні вилки були. Тут, <laughs> тут не хватає, не хватає зубчика.
Ось злякався. Так, добре, будемо будем їхати, не будемо тягнути котика за хвостика. Тут такий, знаєте, творчий безпорядок. Все воно. Підготуємо собі трасу, щоб зразу заїжджати.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ідемте заглянемо, який в нас вийшов силос в цьому році, щоб все добре, щоб гарний та був смачний, щоб бичкам сподобався. В тому році такий був гарний силос, і бички росли, і їли. То думаємо, що все буде добре. Вже там Коля підготовив, землю повідкидав.
О, щоб, щоб можна було проїхати, треба. Отут, бачите, прямок такий. Ці, цієї ночі дощику було багато, то нічого, справився. І зараз будемо пробувати. Трохи тут заберемо ще. У цьому році дещо культурніше, як в тому. У нас вже, вже бетон. Правда, не, не до самого хліва. Ще, можливо, метрів чотири можна буде доточувати яму. Отут.
Такий хвилюючий момент, давай ще скоріше заглянемо.
А що там? Я вже знаю. У цьому місці точно, бо тут я трошки рвонув його.
То ти вже заглянув ще з самого ранку.
Алей. Оп.
Ого! <laughs> Фу, слава Богу, Коля.
Погано знаєте, що зараз не дійшли технології, щоб запах передавати. А, смакота. Писав чоловік, що якось раніше був малим, все не знав, чого хлопці ось качанчики збирали, гризли. А потім, каже, викупив тему, що це вони закушували. І бачите, ніде поки що не грама, нічого такого цілого немає. Скрізь все гарне. А тут не хватало, тут кусочок, з цієї сторони має бути такий кусочок. Ладно.
Може, багато відкривати чи, чи можна?
Хай так і буде.
Хай буде.
В цьому році, можливо, ще гарніше буде. У тому був такий зеленіший.
І більш мокрий.
Ну. А в цьому році такий, як жовтий, як золото. І ще, знаєте, писали в тому році нас, що ми з силосом так натягнемося, що ну, ми чуть, чуть не будемо, але будуть чуть люди, що ми вже силосом, силосом кормимо. Воно то так, але зазвичай я вважаю, що чутно той, хто, хто не миється, а не той, хто грязну роботу робить.
Коля, то ми ж як попораємось, ми ж не йдемо в магазин.
Ну так, якщо, наприклад, Коля набере силосу, тут покачається, а потім прийде, залізе у хату, зразу буде телевізор дивитися <laughs> у тій одежі, то так воно і буде. Mm-hmm. А ці, ці вилки, то таке, які хазяї, такі вилки. Не хазяйські. Що то, що то сухіше був, бачу, так трохи м'якше береться, як в тому році. В тому році він такий був, як камінчик запресований.
І таких палок немає.
Трохи з земелькою завозив попало. Так.
Треба трелі брати.
Такий розсипчастий.
Угу. Що ви везем на пробу?
Веземо. В першу чергу дамо самому маленькому. Ми ж його шкодуємо саме більше.
Сідай, підвезу тут. Будемо м'яко сидіти. Тишина.
Я вже й мовчу, бо я так голосно балакаю, щоб не злякав Коля.
Як, як тамада. Так, зараз цим. А ну-ка, що вони скажуть? Підходять, знаєте, то швидко, але їсти то ще щось. Але розсмакують, то будуть їсти. А, ще тим двом треба ставити. Так, ще цим. От і все, для першого разу вистачить. Вони не знають, що то такі за запах ще. Йдемо до тих гляне, може, розпробували. Так вам зробимо.
Дніпро теж такого ще не їв, бо приїхав до нас ще маленьким.
Ну.
І наші такого ще не пробували. Головне, що попідходили і перебирають.
Я буду їсти.
Будуть їсти.
Вони зараз.
Ще но принюхаються, що пише.
Ти ж теж, як щось нове пробуєш, не зразу його ковтаєш. Треба розсмакувати, що воно таке. О, моска куштує. Пробую так. О. А бички, бачите, не їдять поки що. Нічого. Дивляться, як баранчик на ворота. Для першого разу вистачить. Далі будемо підвозити. Щоб його закрити, щоб ще вода не забігала. Сюди.
Отак, бачите, потроху перебирають, але вкинув сіна, то сіна краще хочуть їсти. Але нічого, у нас попередні також перший раз не, не дуже його їли. А далі, як розсмакували, то почали економити, почали січку підрізати. О, бачите, жираф перебирає вже силос, сіно не чіпає. Два штрафники наших. Що, не той харч вам. Так, добре. Але тут, бачите, мабуть, скриню заберу, що прицепчиком завозить комбікорм сюди далі, а там будемо навозити силосу, так буде краще. Але скриньку також не далеко не відставляємо. Вона добре, бо там на прицепі, коли оставляють, то пташки їдять комбікорм. А коли в скрині, то все під замком.
Але з прицепчика зручніше.
Силос, е, комбікорм.
Да.
Легше набагато, не зручніше. Там вдома приїхав, і змішувача вигорнув, і все.
Силос у нас, здається, вийшов непоганий, скрізь одинаковий, здається, так немає місцями чорного, то думаю, що все буде добре. Вони ще наш перший раз пробують, а ще Коля зверху комбікормом посипав, стіна, то будуть перебирати. Коля каже, треба на вулиці, там біля силосу зробити таку огорожку, щоб якраз голови вміщались. То каже, не треба буде возити, хай собі підходять на вулиці, поїдять. То це так Коля просто каже, він так не буде ж робити, вони там шкоду будуть робити.
Чого, якби хто зробив би, то було б добре, така технологія була б.
Хай прибирають. Вже ввечері побачимо, чи з'їдять трохи, а не ввечері, то вранці. Все рівно ж треба їм якось привикати. Треба ще ж і силос на вулиці загородить, щоб вони ходили по вулиці.
Ну да, там пару дощок буду ставити і все.
Прикрутити, щоб, щоб не забутися головне. Бо вони ж, де що робиться, вони скрізь там. Вже будемо їхати додому. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!